Бадьорого настрою вам, наші дорогі підписники! З вами Максим, компанія Eco Build Ukraine з міста Борислав, колишньої нафтової столиці України та Європи. Наша команда втілює концепцію унікального Апі будиночку. Це такий будинок, в якому полиці для сну розміщені прямісінько над вуликами. Ідея полягає в тому, що дзижчання бджіл заспокоює нервову систему, дарує чудовий міцний сон і взагалі це дуже приємний та корисний спосіб провести свій час. Інформації на цю тему доволі багато в інтернеті, тож я лишив декілька цікавих, на мою думку, статей в описі під відео. Проект розробив наш партнер, архітектор Віталій Гладкий. Якщо вам потрібна креативна концепція сучасного будинку або готельного комплексу, або простору для відпочинку чи роботи, тоді це до Віталія. Залюбки поділюсь його контактами при особистій розмові за номером, вказаним під відео. Основою будинку є фундамент на геопалях. Маємо перепад висоти в 2 метри та тяжку в доступі ділянку, тож геошурупи в даному випадку ідеальне рішення. Палі вкручує команда з трьох майстрів, які мають все необхідне для того, щоб якісно та швидко виконати свою роботу. Ось таке пальове поле вкручується за півдня, в разі якщо не трапляється сюрпризів у вигляді величезних каменюк або товстого коріння від дерев. Оскільки значна частина геопалі стирчить над поверхнею ґрунту, необхідна обв'язка кутником. На верхів'я палі одягається спеціальне оголів'я, до якого кріпиться ростверк. В даному випадку він дерев'яний. Підлога та фронтони виконані з солом'яних панелей. Наш замовник наполіг на повній екологічності проєкту, тому ми виготовили на власному виробництві комплект солом'яних панелей. Зараз це найкращий варіант каркасного будівництва. Чому це так, ви зможете дізнатись з цього відео на нашому каналі. Головна незручність даного об'єкту полягала в тому, що всі матеріали доводилось доставляти з перегрузом на спецтехніку, а останні десятки метрів долались майстрами вручну. В лісі дуже гарно і атмосферно, але за це своя ціна. Після завершення робіт з монтажу основної конструкції на об'єкт заступило відразу дві бригади: покрівельники на монтаж очеретяної покрівлі і бригада столярів на фінішне оздоблення деревиною.
Очерет є ідеальним варіантом для екологічно чистої будівлі, адже для його монтажу не потрібно жодних хімічних обробок, мембран, утеплювачів. Все, що потрібно, це досвідчений майстер, правильна кроквяна система, саморізи по дереву, очерет і трішки часу. А завдяки пластичності цього матеріалу ми можемо повторювати форму даного будиночку. Якщо вам цікаво більше дізнатись про очеретяну покрівлю, можете подивитись відповідне відео в нас на каналі. Обшивка будинку здійснюється з високоякісних матеріалів. Вся деревина з приставкою «термо». Це означає, що вона пройшла термічну обробку при температурі від 160 до 250 градусів і досить тривалий період часу в залежності від породи деревини та фізичних параметрів дошки. Таке дерево не змінює свою геометрію, дошку не крутить та вона не дає тріщин. Отже, цей матеріал є ідеальним рішенням для дерев'яного фасаду. Терасна дошка та підлога також з термодеревини. Внутрішній простір обшиваємо вагонкою з липи вищого сорту. Аромат в такому будинку просто неймовірний. Не дивлячись на повну екологічність, замовник додав трішки хай-теку, бо все ж ми європейська цивілізація, тому маємо алюмінієві вікна та двері, пофарбовані в RAL під дерево, LED підсвітки полиць та основне світло з температурою в 4000 кельвінів. На вулиці також зробили охайну ілюмінацію. Дві розетки з роз'ємами USB Type-A і Type-C. Окремо хочу звернути вашу увагу на міні-терасу з вуличними меблями для приємних посиденьок серед лісу під спів пташок. Лавки виготовили наші партнери з Житомира. І взагалі ми стараємося втілювати концепцію максимально під ключ до маленьких дрібничок. Тож звертайтесь в компанію Eco Build Ukraine за втіленням вашої мрії. І ось нарешті те, заради чого це все було створено. 8 вуликів, по 4 під кожен лежак. Сподіваюсь, бджілки оцінять крутість свого нового будиночку. Ось таким цікавим і незвичайним вийшов у нас проект. Окремо хочу подякувати замовникам, адже зробити щось вперше і дійсно ексклюзивним – це досить дороге задоволення, котре потребує сміливості.
А вам, дорогі наші підписники, велика дяка за перегляд, підписку та коментар. І якщо ви готові втілювати свою мрію в життя вже зараз, а не відкладати її на далеке потім, тоді чекаю вашого дзвінка. Обіймаю, до наступної зустрічі!